Але якось влітку, коли всі-всі-всі роз'їхались, ми залишились одні зі всього двору і мусили гуляти один з одним.
Актори Андрій Кравчук та Василь Колісник проводять репетицію трагікомедії «Мій друг чорний ельф». Це вистава про двох друзів Андрія та Ореста, які з часом змінилися та продовжують дружити. Андрій Кравчук каже, що в квітні цього року відбувся кастинг та згодом почалися репетиції. Більшість репетицій з акторами проводили по відеозв'язку, адже режисер Денис Фєдєшов був на фронті.
Для мене ключовими були це ностальгія, яка місцями, на неї не варто підсідати, а тому що ностальгія буває небезпечною, особливо якщо вона якісь погані наративи несе. Але іноді для того, щоб перемикнути свою увагу, особливо тим, кому це варто зробити, в кого постійний стрес, в кого хто там, особливо для військовослужбовців, які приїжджають і хочуть відпочити, і їм дуже важко переключитись, то варто, якщо ти маєш такого друга, а я маю, всі мають друзів військових, то з ними варто гарно провести час.
Так про що хочеш? Давай е, про дев'яності, про наше дитинство, як ми тоді чудили. Ну а що, то були часи, ти пам'ятаєш, як ми опудало з даху кидали?
Василь Колісник понад десять років працює актором. Чоловік каже, що персонаж Остап, якого він виконує, має дві особистості.
Є персонаж реальний і є персонаж той, що в тексті, той, що, з яким я безпосередньо знайомий більше, ніж з реальним. Тому в мене є певна така дистанція до цього всього. І цей персонаж, ну такий, як в мене колись казали в селі, бахур, та, типу, такий по-доброму, по-доброму, типу, людина, яка любить почудити, бо це дає гру, це дає забавку.
Денис Фєдєшов був режисером у Чернігівському театрі. У квітні дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем та доєднався до п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Під час служби чоловік поставив цю трагікомедію.
Я її робив про дружбу, про ці, про цю дружбу, яку ми тягнемо від самого дитинства до, через всі ці перипетії, які з нами стаються, через наш розвиток, різні якісь зацікавлення, але нас завжди об'єднує щось. Ось ця, ось ця якась спільна нитка, спільні спогади і спільне майбутнє. Я перед відпусткою своєю попередньою в квітні написав пані Олі Пужаковській, директорці цього театру, з пропозицією зробити чітку якусь, щоб якось себе, знаєте, повернути трошки в цивільне життя.
Прем'єра вистави двадцять другого та двадцять третього листопада у театрі Лесі Українки на малій сцені. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.